Добрий день, любі першокласники! Рада бачити вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами розглянемо букви першої групи. Допоможемо виконати завдання нашим казковим героям та дізнаємося, що таке прислів'я. Сподіваюсь, що у всіх гарний настрій. Приготували до уроку друкований зошит, олівець та ручку. Посміхніться. Які у вас гарні посмішки. Та починаємо наш урок. Тема нашого уроку – читання найкраще навчання. Діти, чи почули ви, як лунає дзвоник? Так, пригадайте, будь ласка, правило друге. Так, чую. Почувши дзвоник, займи своє робоче місце. Молодці. А давайте з вами поміркуємо. Навіщо діти ходять до школи? Так, чую ваші відповіді. Дійсно, для того, щоб отримувати знання, для того, щоб знайти справжніх нових друзів, навчитися гарно та правильно читати, для того, щоб пізнати казковий світ, навчитися писати та потім мандрувати. Дійсно, ви молодці! На наших з вами уроках читання ми з вами навчимося швидко, правильно та виразно читати. Тому що читання – це найкраще навчання. Наш український народ – мудрий народ. Про його мудрість свідчать прислів'я, які він складає. А чи знаєте ви, що таке прислів'я? Так, хтось там знає, чую, чую. Це короткий влучний вислів повчального характеру. Запам'ятайте, будь ласка. Подивіться на четверте завдання. Нам треба прочитати прислів'я за допомогою прийому стеження.
Тобто кожне слово треба посадити в його човник. Зараз я вам покажу. Ось у нас перше слово «хто», я його саджаю ось човник. Ось так. Зрозуміли? Дуже добре. Давайте спробуємо прочитати. Спочатку читаю я, а ви у повітрі саджаєте слова у човник. Приготувалися? Хто багато читає, той багато знає. Дуже добре. А тепер разом зі мною. Візьміть, будь ласка, олівчик та у своїх зошитах разом зі мною саджаємо слова у човник. Приготувалися? Почали. Хто багато читає, той багато знає. Дуже добре, молодці. А хто з вас спробує відтворити це прислів'я з пам'яті? Давайте спробуємо разом. Заплющіть, будь ласка, очі та повторимо. Хто багато читає, той багато знає. Молодці. Запам'ятайте, будь ласка, цей вислів, це прислів'я. А хто може мені пояснити це прислів'я? Так, чую. Хто буде багато читати, той буде багато знати та дізнається багато цікавого. Так, дуже гарно, ви молодці. Я вам нагадаю, читати слова треба зліва направо, а рядочки зверху вниз. Дуже добре. Для того, щоб навчитися читати, необхідно знати букви, з яких складаються слова. Є веселе місто Алфавіт. Йому сьогодні наш привіт. До нього наш лягає путь. У ньому літери живуть. За допомогою чарівної пісні ми з вами вивчимо всі букви алфавіту. Сядьте всі рівненько, приготуйте свої оченята. Увага на екран.
Граємо разом.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер сім і Д, Є, Ж, З, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який Ю, Я. Алфавітна вся сім'я.
Молодці, прослухали пісню, дехто з вас співав, дуже гарно. Наступне завдання у нас завдання шосте. Пісеньку ми вже проспівали. Ось завдання шосте. Треба переглянути презентацію букв першої групи. Приготувалися. Уявімо, що наші очі – це фотоапарат, який буде запам'ятовувати подану інформацію. Приготувалися, сіли всі рівненько. Починаємо. Дивимось уважно.
Велика і маленька літери А читаються А. Аркуш. Велика і маленька літери Б читаються Б. Бджола. Велика і маленька літери В читаються В. Ведмідь. Велика і маленька літери Г читаються Г. Годинник. Велика і маленька літери Г читаються Ґ. Гудзики. Велика і маленька літери Д читаються Д. Дитина. Велика і маленька літери Е читаються Е. Екскаватор.
Так, переглянули презентацію, подивимось, які ви були уважні. Пригадаємо, яка була перша літера? Так, чую, першою літерою була А велика та А маленька. До речі, а хто був уважний і скаже мені, що було зображено до літер А велика та А маленька? Так, дійсно, це аркуш. Подивимося, чи правильно ми відповіли. Так, дійсно, правильно ми сказали. Першою літерою була А велика та А маленька та зображений аркуш. А яка була літера після літери В велика та В маленька? Так, чую. А що було намальовано під літерою Г велика та Г маленька? Так, дійсно, намальован був годинник. А хтось запам'ятав, якого кольору був годинник? Давайте перевіримо. Дійсно, він був зелений. Дуже добре, ви молодці. Перед тим, як перейти до наступного завдання, візьміть, будь ласка, ручку. Та подивимось, як правильно тримати ручку. Треба великим та вказівним пальцями взяти ручку та покласти її на третій пальчик, середній. Ось так, як намальовано на малюночку. У всіх вийшло. Так, перевірте ще раз, чи правильно взяли ручку. Бачу, молодці. Сьоме завдання. Кнопочка вишивала великі та малі друковані літери А. Її пальчики втомилися. Давайте допоможемо кнопочці завершити роботу. Знайшли велику та маленьку літери друковані А. Ось велика літера А та маленька літера А. Приготували свої ручечки. Так, дивимось уважно. Літера А складається з двох похилих ліній та перетинки між ними. Ось.
Спочатку зверху, бачимо, ось тут крапочка зверху. Першу похилу лінію пишемо зверху вниз. Ось так. Молодці. Другу похилу лінію теж пишемо зверху вниз. Молодці. І між ними дописуємо вперед. Ось зліво направо. У нас з вами вийшла велика літера А. Добре. Пробуємо ще раз. Починаємо ми зверху, ось тут крапочку посередині поставили лінію. Першу похилу лінію зверху вниз. Добре. Повертаємось догори і ще раз зверху вниз. Та перетинку між ними. Молодці. Далі спробуйте самостійно. Зверху вниз. Другу похилу лінію теж зверху вниз. Поміж ними перетинку зліва направо. Далі спробуйте самостійно до кінця рядочка. Я вас чекаю. Так. Молодці, у вас дуже гарно виходить. Далі маленька літера А. Побачила її? Ось вона. Починаємо по стрілочках. Побачили ось тут крапочка, поставили тут крапочку і ведемо ось так. І такий кружечок. Побачили? Молодці. Давайте ще разочок. Ведемо таку лінію, тут поставили крапочку, ведемо лінію зверху донизу з заокругленням та з серединки такий кружечок. Дуже добре, сподіваюся, у вас вийде набагато краще, ніж у мене. Пробуйте, будь ласка, самостійно до кінця рядочка. Так, бачу, у всіх дуже гарно виходить. Ви молодці.
Наступна у нас літера Б. Так? Дивимося. Поспішайко не встиг викласти з паличок великі та малі друковані літери Б велика, Б маленька. Допоможемо йому завершити роботу. Так, беремо знову ручку, дивимось, де у нас стоїть крапочка. Спочатку ведемо пряму лінію вниз, ось так. Повертаємось на цю точечку. Ведемо горизонтальну пряму лінію зліва направо. Так, знайшли серединку лінії. Та до кінця малюємо, пишемо заокруглення. Так, зараз ось заокруглення. Дуже добре. Давайте ще раз. Поставили крапочку зверху, як я. Першу лінію ведемо зверху вниз, пряму лінію. Далі лінію ведемо зліва направо зверху. Так, молодці, у всіх виходить. Знайшли серединку великої лінії та ведемо заокруглення. Ось так. Бачу, у всіх виходить, молодці. Там до кінця рядочка самостійно. У вас дуже гарно виходить. Далі у нас маленька літера Б. За стрілочками ведемо нашу ручку. Ось побачили, так? Починаємо зверху. У нас ось таке заокруглення маленьке, потім такий кружечок. У нас виходить літерка Б. Давайте ще раз. Знайшли ось тут крапочку, бачите? Стрілочка у нас як іде. І ще разочок малюємо хвостик у літерки Б та заокруглення. Дуже добре. До кінця лінії ведемо самостійно.
Так, пишемо до кінця рядочка. Молодці, у всіх гарно виходить. Покладіть, будь ласка, ручки. Пальчики наші трохи втомилися. Зімкнули у кулачок, розімкнули, зімкнули, розімкнули. Зробили такий маленький масажик кожному пальчику. Так, розім'яли кожен пальчик. Молодці. Переходимо до наступного завдання. Відгадайте загадку. У воді плаває, по землі ходить, а з хатини не виходить. Живе спокійно, не спішить, вона ніколи не біжить. Під панциром безстрашно гуляє. Дійсно, черепаха. Ось вона, яка у нас чарівна черепаха. Підгадайте другу загадку. Біло-чорна скрекотуха забалакала на вуха, бо новини непрості, є у неї на хвості. Тож ця пташка білобока. Здогадалися? Так, дійсно, це у нас сорока. Ось вона, яка гарна сорока. Любить багато балакати. Десяте завдання у нас. Прочитати треба склади. Спочатку повільно, як повзе наша черепашка, а потім швидко, як скрикоче сорока. Взяли олівчик. Будемо читати з вами, саджаючи наші склади у човник. Починаємо разом зі мною. Ба, ба, ба. Наступний рядочок. Аб, аб, аб. Молодці. Давайте ще разочок. Повільно, як повзе черепаха. Ба, ба, ба. Аб, аб, аб. Молодці. А давайте спробуємо швидко, як скрикоче сорока. Ба, ба, ба. Аб, аб, аб. Молодці. А тепер самостійно.
Так, чую, молодці. Дуже гарно. Наступне завдання. Треба спочатку дати імена коротульку. Я вам пропоную дівчинку назвати Алісою, а хлопчика Дмитром. Згодні зі мною? Так, дуже гарно. У нас є дві пісеньки на мелодію пісні алфавіту. Але одна з них повільна, а інша швидка. Нам треба на цю пісеньку проспівати склади. Спочатку читаємо склади. Взяли знову олівчик в ручки і разом зі мною по одному складу в кожному рядочку. Ба. Далі другий рядочок. Ба. Третій рядочок. Ба. І наступний рядочок. Ба. А потім у нас іде аб, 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 аб. Так, чую, молодці. Давайте з вами спробуємо у повільному темпі проспівати склади. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Ап-ап-ап-ап-ап-ап. Ап-ап-ап-ап-ап-ап. Так, молодці, почула. А самостійно спробуйте швидко проспівати ці склади. А я послухаю. Приготувалися? Почали. Так, хвилиночку. Так, молодці, дуже гарно. Зараз ми з вами зробимо гімнастику для наших очей. Вони у нас трохи втомилися. Так, спочатку оченята ліворуч, праворуч. Ліворуч, праворуч. Подивилися вліво, вправо, вліво, вправо. Молодці.
Наступна вправа. Вгору, вниз. Вгору, вниз. І ще разочок. Вгору, вниз. Молодці. Так, ну і наступна у нас вправа для наших оченяток – це кругові рухи. Так, я бачу, виконують всі розумнички, молодці мої. Оченята наші трохи відпочили. Наступне завдання від веселого папужки. Треба буде розфарбувати серединки квіточок з буквами та складами, які він озвучив. Ну-ка послухаємо.
Ба. Аб.
Почули? Я почула. Беремо будь-які кольори, які вам дуже подобаються. Так, і нам треба розмалювати серединки квіточок. Я почула склад ба. Ось він, я його зараз ось так. Та почула склад А. І теж серединку замалювала. Ви у зошиті робите те ж саме. Так, дивлюся, молодці, розумнички. Дуже добре. У вас гарно виходить. Давайте з вами уявимо, що ми з вами чарівники та чарівниці. Допоможемо нашій кнопочці оживити друковані літери А і Б. Для того, щоб їх оживити, можна намалювати очі, ротик, вушка, ручки та ніжки. Взяли олівчики кольорові та починаємо працювати. Так, бачу, всі працюють, молодці. А я вам покажу, що вийшло у мене. Ось така в мене жива літерка А велика та літера Б. З оченятами, з ротиком, з ніжками та ручками. Ось такі гарні. Ось бачу, і у вас виходить дуже гарно. Які ви молодці! Справжні чарівники та чарівниці. Дуже добре.
На жаль, наш урок закінчується. Пригадайте, будь ласка, які літери ви сьогодні друкували? Так, дійсно, А велика, А маленька, Б велика та Б маленька. А що ми з вами сьогодні ще робили? Так, дійсно, дізналися, що таке прислів'я, вивчили прислів'я. А хто мені нагадає? Так, чую. Хто багато читає, той багато знає. Ви молодці. Я вам бажаю гарного настрою та до зустрічі у наступному уроці.